Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ну наразі увага також прикута і ще до майбутнього засідання країн Великої Сімки, аби вже перейти, як то мовиться, від слів до рішучих дій. І саме ці теракти, які напередодні влаштувала Російська Федерація на території нашої України, по відношенню до цивільних жителів та об'єктів, і мають стати тією вже невідправною точкою.
Абсолютно вірно. Володимир Зеленський вже ініціював вчора відповідну зустріч G7. Це питання проговорено з головуючою країною Німеччиною, а саме її представником G7 Шольцом. Вже проведені перемовини, в тому числі з Макроном. І сьогодні ми очікуємо виступ Володимира Зеленського на G7 і на рішучу резолюцію відповідно G7 по масованим ракетним обстрілам України з боку Російської Федерації. Звичайно ж, там буде ставитись ціла низка питань. Це розблокування деяких механізмів постачання зброї, тяжкого озброєння, це надача Україні відповідних новітніх систем ПВО додаткових для того, щоб захистити і мирні українські міста. Це раз. І друге, захистити, звичайно ж, об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі енергетичної, по яким уже ціленаправлено, відповідно, б'є Російська Федерація по вказівці Путіна. Тобто, да, ми чудово розуміємо, що перш за все намагаються дестабілізувати енергетичну складову в самій Україні і, звичайно, зробити таким чином, щоб максимально Україна призупинила експорт енергоносіїв до об'єднаної Європи. Це раз. Ну і друге, звичайно, це створити паніку серед мирного населення. Тобто, звичайно ж, ні про які точні удари не йде мова, а йде мова просто про вчинення акту геноциду зі сторони Російської Федерації, що сьогодні, відповідно, ще раз буде додатково зафіксовано на рішення G7. Також в даному засіданні G7 буде вже всерйоз говорити про надання Російській Федерації статусу країни-спонсорки тероризму, про що вже відповідно внесено відповідно рішення, в тому числі в Конгрес, на голосування Сполучених Штатів Америки.
Я просто хотів би одразу акцентувати стосовно цього ймовірного надання цього статусу для Російської Федерації і керівництва держави-спонсора тероризму, держави-терориста. Наскільки воно, на вашу думку, вирогідним в тому контексті, що на нещодавньому спілкуванні Джо Байдена, президента США, з журналістами, він, зокрема, відповів досить, ну, однозначно, чи на запитання журналіста, чи будете ви приймати таке рішення, він сказав ні. І більше нічого, більше Білий дім не коментував жодним чином не пояснюючи, чому ні, чому так і взагалі коли це може відбутися, попри те, що Конгрес, наприклад, за, причому в цьому питанні є двопартійна підтримка. Я би єдине, що хотів нагадати, що от ви згадали про країни G7, про взагалі весь цивілізований світ, і от всі за таке рішення. Офіційне визнання Росії державою-терористом готує Естонія. Зокрема, тамтешній парламент може винести на розгляд це питання вже сьогодні. Про таке повідомив голова зовнішньополітичного парламентського комітету Естонії Марко Міхельсон. Каже, це рішення стане відповіддю на російські ракетні атаки по містах України. У мене питання, на вашу думку, звісно, що Джо Байден послуговується, ну, очевидними речами в своїх рішеннях. Він є практик, скажімо так, і він пояснює це дуже, дуже чітко, що якщо буде прийнято, проголосовано такий статус, то тоді ми будемо обмежені дуже сильно, ну, в своїй взаємодії з керівництвом Росії щодо ядерних угод, щодо зернових коридорів, щодо інших, інших, інших механізмів стримування. Ваша позиція, чи правильним є цей шлях?
Я глибоко переконаний, що цей шлях є правильним, тому що Російська Федерація перейшла усі червоні лінії, які тільки могла бути. Тому що, знову ж таки, масований обстріл на мирних міст – цілеспрямоване знищення людей, перш за все, цілеспрямоване, так мовити, знищення об'єктів критичної інфраструктури, які можуть як наслідок перед початком опалювального сезону також привести до дуже складних гуманітарних наслідків в Україні. Це і є, по суті, акт геноциду, це і є, відповідно, підстави для створення міжнародного, все ж таки, спеціалізованого криміналу, трибуналу в тому числі, да. І, звичайно ж, я думаю, що, маючи двопалатну двопартійну підтримку, вже відповідно Сполучені Штати рішення Сенату і є бачення Конгресу, і я думаю, що Байден, перш за все, буде орієнтуватися на, відповідно, на думки своїх виборців і на думки Сенату та Конгресу прийнятті відповідного рішення. Так, ваші аргументи, які ви нагадали нашим глядачам, які казав Байден про комунікацію з Сполученими Штатами, мають, Росією мають місце бути. Але все ж таки я глибоко переконаний, що цей статус Російська Федерація спонсору тероризму отримує, можливо, в якомусь обмеженому режимі, але має отримати. Тому що без реакції, відповідно, G7 належної, без реакції Європейського Союзу, НАТО, наших ключових партнерів Сполучених Штатів, на Британії, Росія може почути таку, просто що вона може робити все, що завгодно. Тому зараз країни, в тому числі G7, перш за все, дуже рішуче налаштовані, відповідно, в підтримці не просто політичної, економічної України, а, звичайно, зброєю, ПВО і, відповідно, на посилення санкційного впливу на злочинний путінський режим.
Пане Олексію, ну і напередодні три російські ракети зафіксували у небі над Молдовою. Тамтешня прем'єрка країни звинуватила Російську Федерацію у порушенні їхнього суверенітету. Про що це може свідчити і до чого такі дії Російської Федерації можуть призвести?
Російська Федерація умисно відповідно пустила свої ракети через територію Молдови, тим самим тестуючи, а наскільки ж, яка буде, наскільки жорсткою буде реакція і чи вона буде взагалі. Ми бачимо, що керівництво Молдови, воно є партнером України, перш за все і політично, і гуманітарно, і через Молдову йде велика кількість допомоги, в тому числі з Європейського Союзу. І зараз ми бачимо по реакції тої самої Санду, що вона твердо стоїть відповідно на підтримці України, і після цих прольотів відповідних ракет Росія отримала відповідну дипломатичну ноту. Ну а нагадаю, прольоти відбувалися через, знову ж таки, окуповану територію Російської Федерації Придністров'я. От, тобто, в принципі, наскільки я розумію, це треба ще уточнювати у військових експертів, Молдова навіть не мала і змоги збити ці ракети, які йшли приблизно через станцію Колбасна, яку контролює саме проросійські угрупування.
Пане Олексію, у Страсбурзі тема дотична безпосередньо до нашого обговорення. В Страсбурзі другий день осінньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. На порядку денному дебати щодо підтримки європейських перспектив країн Західних Балкан, протидії ісламофобії в Європі. Також обговорять неправомірне використання шенгенської системи державами-членами Ради Європи. Звернення президента України Володимира Зеленського до ПАРЄ заплановано в режимі відеоконференції вже 13 жовтня о 10:00. Ми часто останніми днями чули, особливо на тлі вчорашніх масованих атак всієї України російськими ракетами, заяви європейських лідерів, спікерів європейських парламентів, очільників інших європейських інституцій, що Росія має відповідати. Це питання буде на порядку денному в ПАРЄ. Як ви вважаєте, які будуть прикінцеві результати або висновки на цьому зібранні?
Нам можливо, щоб ПАРЄ все ж таки прийняли відповідні резолюції, прийняли відповідні рішення, тому що ми чудово розуміємо, що в Європейському Союзі парламентаризм – це фундамент прийняття відповідних рішень. Більше того, рішення відповідних ПАРЄ, я глибоко переконаний, воно буде також жорстким, тим паче після виступу 13 числа президента України Володимира Зеленського, і також воно ляже додатково в фундамент прийняття рішення Організації Об'єднаних Націй по все ж таки відкриття міжнародного спеціалізованого трибуналу відносно дій Російської Федерації в Україні. Тобто всі ці рішення, всі ці відповідні голосування і всі ці резолюції – це частина єдиного пазлу на підтримку України у цій війні.
Пане Олексію, ну і ще момент такий дуже цікавий стосовно Організації Об'єднаних Націй, де більшістю схвалили рішення все ж таки щодо унеможливлення таємного голосування щодо акту агресії Російської Федерації, проведення фейкових референдумів, а на цьому наполягала саме російська сторона. Чи не є це таким, знаєте, маяком, можливо, вже першою ознакою того, що серед країн-членів Організації Об'єднаних Націй є, ну, вимальовується принаймні порозуміння в частині того, що Російська Федерація має бути засуджена, відтак з певними і конкретними для України висновками?
Назар, я з вами абсолютно погоджуюсь, тим паче, що після блокування Російською Федерацією на рівні Радбезу, да, використання свого права, можливості права вето, да, Російська Федерація намагалася заблокувати і наступне рішення відповідної Генасамблеї через ініціативу ініціювання таємного голосування. Ми чудово розуміємо, що тоді Росія намагалась би впливати таємно на інші країни, в тому числі цими нафтодоларами і іншими засобами впливу. Але зараз вже усі, ще раз підкреслюю, ще раз нагадаю, що усі червоні лінії Російська Федерація пройшла. І зараз репутаційно жодна країна в світі, ну, за виключенням таких самих тоталітарних режимів або авторитарних, не будуть підтримувати будь-які резолюції, будь-які рішення на користь Російської Федерації, в тому числі про таємне голосування. А публічне голосування, ну, я глибоко переконаний, на 100% буде на підтримку України. Ну, за виключенням там, можливо, там до 10 країн, які, ну, стабільно знаходяться в форматі Російської Федерації, але це ні на що впливати не буде. Ми отримаємо відповідне жорстке рішення підтримки від Генасамблеї ООН, в тому числі по створенню міжнародного трибуналу.
Угу. Що ж, пане Олексію, дуже дякую вам за можливість поспілкуватися. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був в цій частині нашого мовлення.